шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят три метри, сорок три вулиці Чернівців. Заміри завершено. Останній крок до реєстрації рекорду України з найдовшого безперервного дорожнього покриття історичною бруківкою вулиць міста. Велика справа, яка розпочалася минулоріч під час літньої практики студентів, нарешті добігає кінця. Саме тоді викладач економічного факультету Чернівецького національного університету Вардан Вардеванян запропонував дослідити дорожнє покриття центральної історичної частини міста, адже хотів таким чином зафіксувати кількість вулиць, замощених бруківкою, що є ще однією візитівкою серця Буковини, особливою для туристів та такою рідною для городян.
Про те, що хочуть демонтувати частину вулиці, що і вулицю Луцьку теж демонтують.
А поштовхом для зафіксування рекорду стали плани оновлення дорожнього покриття на певних ділянках міста та розуміння того, що тенденції із заміни бруківки на асфальт в Україні набувають поширення.
Спершу мене трошки збурило те, що бруківку почали міняти на асфальт. Ось в історичній частині міста. Ну, мені видається, що бруківка має цінність не тільки як матеріал для покриття дороги для пересування автомобілів, але і те, що вона пережила багато подій, і вона має право залишатися тут і таким чином створювати нові сенси для тих, хто не знає історії міста. Так? І тим більше, якщо це стара частина міста, то разом з архітектурою вона створює, ну, якийсь інший вимір сприйняття середовища.
Головним критерієм відбору вулиць для реєстрації рекорду була саме безперервність дорожнього покриття історичною бруківкою вулиць міста, каже Вардан Вардеванян.
Ми вимірювали всі вулиці, які зв'язані між собою бруківкою, але частина вулиць була замінена новою бруківкою, а історична бруківка, так як заявлено в рекорді, вважається та, яка була викладена на дорогах в дев'ятнадцятому і двадцятому столітті. Тобто те, що викладено в двохтисячних, це вже не вважається історичною бруківкою. Тому е, частина вулиць, таких як Богдана Хмельницького, там, частина Сагайдачного, ми виключили із е, того списку, який ми пройшли. Ну а відповідно і ті вулиці з історичною бруківкою, які до них е, приєднані, вони також автоматично випали із списку.
Наразі пан Вардан зі студентами вже завершили замірювання довжини вулиць. Всього нарахували шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят три метри. Загалом разом із тими вулицями, де бруківка була оновлена вже у цьому столітті, було зафіксовано двадцять тисяч чотириста дев'ятнадцять метрів.
Потрібно було виміряти точні довжини, тому що по карті Будуть похибки, оскільки у нас місто на пагорбах, да, на березі Прута. І е, е, якщо міряти по прямій, то е, це може бути одна величина, але якщо е, з пагорба міряти, то це може бути величина більшою. Ну, там, припустимо, район вулиць Вокзальної, так, коли там е, головна переходить у Вокзальну, і от той спуск до вокзалу, там може бути різниця в десятки метрів.
Саме тому заміри Вардан Вардеванян разом із студентами здійснювали за допомогою спеціальних приладів.
Але, на жаль, я її не можу значення і реєстрація рекорду. Один прилад нам е, е, дав е, на ці цілі е, землевпорядник е, Петро Хрещук, я його згадував, от ми вже скільки вже тижня чотири користуємося ним. Ось, е, але цей прилад, він вимагає кілька людей, і тому студенти тут допомагали, а інший прилад, то це е, кур, курвометр, то ним вже можна було самому здійснювати ці, ці дослідження, і коли не було можливості у студентів це робити, то ось ми спеціальним приладом їх і вимірювали. От, і фіксували.
Найближчим часом до Чернівців мають завітати представники Книги рекордів України, щоб зафіксувати чернівецьке історичне ноу-хау. Тетяна Дубіцька, Марія Руденька, Андрій Медведчук, телеканал ТВА.